Є така думка, що в Офісі президента дуже сильно побоюються і бояться тих військових, які починають набирати певні рейтинги, політичні рейтинги. Я не буду зараз стверджувати, але подейкують, так би мовити, знаєте, злі язики, що навіть генерала Залужного було знято з посади саме тому, що він почав його рейтинг, особистий рейтинг, його рейтинг як військового, він почав дуже сильно переважати над рейтингом чинного президента. І це в Офісі президента комусь не сподобалося. І саме тому генерала Залужного було прибрано. Я маю на увазі, звісно, з посади головнокомандувача Збройних сил України. І відправлено, так би мовити, дуже-дуже далеко, аж в Великобританію, і для того, що він там теж працював на перемогу, але вже не був безпосереднім учасником, можливо, майбутнього політичного процесу. І, здається, оця історія з генералом Залужним зараз трошки повторюється, але трошки в іншому вигляді. Отже, і ми будемо говорити про Буданова. Кирила Буданова – це очільник нашого головного управління розвідки. І бо чутки про його зняття, які лунали вже кілька тижнів тому, і про це, до речі, ми теж говорили, ви можете навіть подивитися цей випуск, де ми вже робили кілька цікавих припущень стосовно того, чи звільнить Офіс президента Буданова, чи не звільнить. На цьому тижні, буквально днями, отримали ці чутки своє нове продовження. І продовження відбулося через анонімні Telegram-канали. Спочатку на Telegram-каналі «Джокер» з'явився ось такий допис. Подивимося. Будуть найгучніші в історії звільнення та призначення. Президент посилює команду. Умєров, міністр оборони, іде. Федоров Михайло, це віце-прем'єр, я від себе додаю, приходить. Буданов ГУР іде. Олег Іващенко, від себе додаю, що це служба зовнішньої розвідки, приходить. Приходить також Олександр Конотопський, це бізнесмен, і, напевно, він приходить замість Федорова. Також приходить Кирило Буданов послом. Приходить Рустем Умєров і Кирило Тимошенко, судячи з усього, вони приходять кудись у службу зовнішньої розвідки. І от тут, напевно, зараз ми можемо трошки поговорити про прізвище Конотопського. От ви знаєте, хто це такий? Чесно, знаєте, я дізнався, хто такий пан Конотопський лише після того, як Джокер озвучив це прізвище. Хто такий пан Конотопський, чого раптом він приходить, куди він приходить. Я заліз у Вікіпедію, знаєте, що дізнався? Що, виявляється, в 2011 році саме пан Конотопський створив компанію Ajax System. Це українська технологічна компанія, яка розробляє системи безпеки. Вона, до речі, дуже відома, причому настільки відома, що в 2022 році World of Forbes включає Конотопського до списку визначних бізнесменів різних країн. І він вважається однією з найбагатшою людиною, принаймні, України.
В 24-му році президент України Володимир Зеленський створив раду з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану, куди увійшло 7 осіб, у тому числі Олександр Конотопський. І от коли я готувався до цього випуску, я намагався дізнатися про цього пана Конотопського, мене зацікавила одна така дрібничка, насправді, така маленька-маленька дрібничка, але, можливо, ця дрібничка дещо пояснює, чого Конотопський з'явився поруч із президентом от в цій раді, де є тільки 7 осіб, і, можливо, за словами невідомого Джокера, а по факту людини, яка дуже така дотична до Офісу президента, і про це є вже кілька розслідувань, можете подивитися, прізвище оцього невідомого Джокера, якщо я не помиляюся, Кравець. Але не в тім справа, а в тому, що Конотопський, виявляється, в грудні 22-го року Конотопський за 6 мільйонів гривень купив на благодійному аукціоні портрет Володимира Зеленського, який зробив український відомий фотограф для журналу «Тайм». Можливо, ви пам'ятаєте цю обкладинку цього журналу «Тайм», там Зеленський став людиною року, і от цей портрет був проданий на благодійному аукціоні, який купив Конотопський за 6 мільйонів гривень. Ну, от так от виявляється, можна купити портрет президента і одразу таким чином показати принаймні йому свою лояльність. Ну, а гроші, звісно, що витрачені були на тоді, це зрозуміло, не собі в кишеню, а на Збройні Сили України або принаймні там придбання чогось потрібного для Збройних сил. А після, от буквально от день не пройшов після того, як оцей допис від Джокера з'явився в його Telegram-каналі, як він зник. Ну, тобто Джокер його просто вбив цей допис, і нібито це була така собі, знаєте, таке вже неодноразово було, поставити щось провокативне, подивитися реакцію, а потім знести цей допис, ну, а потім сказати, а ось як я вас всіх надурив. Така для Telegram-каналу «Джокер» звичайна абсолютна практика. Це відбувалося не вперше і, я думаю, не востаннє. Тому, звісно, що до постів оцього Джокера треба ставитися дуже обережно і, звісно, не посилатися на них. Але чому ми зараз це робимо? Тому що, знаєте, після того, як Джокер це написав, його оці там різні здогадки, інсайди, так би мовити, підтвердив інший Telegram-канал, він називається «Сніданок Хімери», і там був такий текст. Ну от вже і заговорили про звільнення Рустема Умєрова та Кирила Буданова. Начебто розклад буде наступним. На місце Умєрова буде Михайло Федоров, на місце Буданова буде керівник Служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко, а Умєров стане керівником Служби зовнішньої розвідки.
І знов ж таки, це ж невідомий Telegram-канал, і ми навіть гадки не маємо, хто за ним стоїть. Ми розуміємо, що Офіс президента час від часу запрошує до себе, до речі, вони точно знають, хто за ким стоїть, і вони запрошують до себе адміністраторів, адмінів чи власників таких великих телеграм-каналів. Але, знаєте, коли для Офісу президента головним критерієм, так би мовити, ваги в інформаційному просторі є кількість фоловерів і підписників такого чи іншого телеграм-каналу, то не треба дивуватися, що інформація, яку вони там розміщають, і взагалі не треба дивуватися тоді інформаційної політики Офісу президента. Бо це не про інститут репутації, це про щось зовсім інше, це про хайповість. І це неправильно, тому що хайповість – це зворотній бік інформаційного, знаєте, інформаційної гігієни. А ми з вами маємо, перш за все, розвивати в собі критичне мислення. Навіть під цим відео я вам кажу якусь там інформацію, тож під цим відео, будь ласка, залишайте свої коментарі. Якщо ви погоджуєтеся зі мною або не погоджуєтеся, якщо ви маєте якісь докази того, що я не правий, але або навпаки кажете, моє головне завдання, знаєте, щоб ми з вами не споживали інформацію просто так. Будь ласка, ставте її під сумнів, навіть якщо вона вам здається дуже переконливою. Будь ласка, розвивайте в собі критичне мислення. Тому що багато хто цього не робить, давайте не будемо оцим багато ким. Можна було б ставитися до таких телеграм-каналів із сумнівів, що вони там пишуть, і взагалі навіть на це не звертати уваги і на Джокера, і на Хімеру, хто б там не ховався за цим ім'ям, якби не відоме видання НВ, яке вже, посилаючись на свої джерела, просто всім сказало, що от ми зараз дивимося, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов може найближчим часом залишити свою посаду, ймовірно, вже обрали його наступника. І от повідомило якесь там поінформоване джерело в силових структурах. І знаєте, от тут вже не до жартів, тому що коли НВ щось пише, ми зрозуміємо, що за НВ теж стоїть там достатньо відомий бізнесмен, якщо не помиляюся, його прізвище Фіала, чешський бізнесмен, який має, окрім того, що купив НВ, він має ще і «Українську правду». Тобто у нього є такий певний медіаресурс, впливовий медіаресурс, яким він дійсно може впливати на ту чи іншу інформаційну компанію, він може або підсилити якісь там думки, або навпаки їх спростувати. І ось вони зараз долучаються до кампанії, яку можна назвати «Знов всіх знімають». Тобто нас з вами очікують нова хвиля кадрових чисток вже безпосередньо в силових структурах.
Під час війни, під час того, що ми готуємося фактично до нашого навіть не контрнаступу, я не знаю, по факту це останній шанс Україні показати свої сили, враховуючи, що зараз нам дають гроші, причому, нагадаю, це йдеться про 7,9 мільярдів гривень, вибачте, доларів, 7,9 мільярдів доларів, які має нам вже зараз найближчим часом надати Сполучені Штати. І за ці гроші ми купимо зброю, все, що нам потрібно для того, щоб піти в той останній, можливо, останній, але рішучий бій по відвоюванню території України. Чи буде наступний шанс, не знаю, але точно саме оця битва, вона вирішить наше з вами майбутнє там, найближчій перспективі. І вибори теж тут мають певний стосунок. Тож можна казати, що НВ сказало про відставку Буданова не просто так. Тепер чому саме Буданов? І тут ми знову переходимо на певні припущення. Виявляється, я здивувався, що Буданов вже... Хто такий Буданов? Кирило Буданов. Це людина, яка дуже відома саме в медійному колі, що вона... У мене навіть іноді, знаєте, закрадаються такі думки, що Буданов – це не справжня людина, це штучний інтелект створив обличчя людини, людину, і саме від цього штучного інтелекту ми отримуємо там велику кількість інформації. Чому я так кажу? Тому що не віриться, щоби очільник управління розвідки, яке робить просто надсекретні операції, дуже зухвалі операції, я певен, через певний час саме про операції цієї спецслужби ми будемо дивитися фільми, читати книжки, так само, як зараз ми просто в захваті від певних операцій ізраїльського Мосаду. От потім ми будемо читати і казати, що от нашим навіть дітям та правнукам, внукам, що ми жили під час створення найпотужнішої розвідувальної мережі, яке називається Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Тож авторитет Буданова дуже високий, його впливовість дуже висока, його популярність дуже висока. Дивіться, вони ж роблять речі, які насправді всіми нами сприймаються ну просто з оплесками. Підірвали арсенали. Ура! Це ж круто! Арсенал бахав так, тому що було враження, що там рвануло кілька ядерних бомб. Потім вони зробили операцію в Чорному морі, потім там, потім там, потім там. Навіть вони не зупинилися на території України, вони поїхали в Судан. Вони вчили туарегів, вони, ну, тобто, Кирило Буданов людина популярна, ну, про що вже казати. І от в Офісі президента не дуже гарно сприймають цю популярність. І цілком можливо, що коли ми зараз запускаємо передвиборчий процес, коли Офіс президента вже дав відмашку ЦВК перевіряти реєстр виборців, перевіряти наявність дільниць виборчих, то значить, вибори будуть. І цілком можливо, що Офіс президента не хоче, щоб на ці вибори йшов Кирило Буданов як популярна особа. Бо Вони ледве позбулися Залужного. Це моє припущення, це моє особисте бачення цього процесу, це моя особиста думка. Зараз вони так само, можливо, хочуть позбутися і Кирила Буданова, тому що він для них є певною загрозою для їхніх політичних сподівань, так би мовити. Чи є правдою те, що зараз відбувається? Не знаю. Напевно, цей тиждень дійсно багато чого покажуть, але зовсім із свіжого, от буквально коли я сьогодні готувався, от буквально за годину, як ми почали записувати це відео, з'явився допис від міністра оборони України Рустема Умєрова. А саме, зачитаю його повністю. Система Міністерства оборони України, Збройні сили, ГУР та ДССТ під час воєнного стану є закритим периметром. Це означає, що всі процеси всередині мають бути чіткими та контрольованими. Будь-які зовнішні чи внутрішні спроби вплинути на них неприпустимі. В цьому контексті проводяться і кадрові зміни. Я підписав подання до КМУ про звільнення заступників міністра оборони Станіслава Гайдера, Олександра Сергія, Юрія Джигира, Людмили Дараган. Про нові призначення, включно із заступниками міністра, повідомлю окремо. І ми продовжуємо, реформуємо систему оборонних закупівель. Спецтехноекспорт переходить від ГУР до Міноборони. Поставив завдання довести до кінця процес очищення системи закупівель в тісній співпраці з правоохоронними та антикорупційними органами. Також продовжуємо реформувати Агентство оборонних закупівель, державного оператору тилу, наближаючи ці процеси до стандартів НАТО. І найближчим часом будуть створені наглядові ради для обох структур. Подання до КМУ буде зроблено цього тижня. Давайте ще раз подивимося на цю заяву міністра оборони. Ну, по-перше, він починає з чого? Він же ж не каже, що він просто звільняє людей, тому що він звільняє людей. Ні! Він каже, що система Міністерства оборони, включаючи структуру, яку він назвав, під час воєнного стану є закритим периметром. Нащо він це сказав? А хтось його відкриває, цей периметр? Люди, яких він зараз звільняє, намагалися відкрити цей периметр. Про що йдеться? Для чого ти це згадуєш? Далі. Означає, що процеси всередині мають бути чіткими та контрольованими. Знову ж таки, ти наголошуєш потім, що в цьому контексті проводяться кадрові зміни, значить, ти кажеш фактично про те, що люди, яких ти звільняєш, не призводять до процесів нечітких та неконтрольованих. І саме через те, що вони не можуть ці процеси зробити чіткими і контрольованими, ти їх і звільняєш. Далі.
Ти кажеш, що будь-які зовнішні чи внутрішні спроби вплинути на процеси, які відбуваються в Міністерстві оборони, неприпустимі. І знов-таки ти кажеш в контексті цих твоїх наголошених тез і проводяться кадрові зміни. Значить, твої заступники, 4 людини, вони насправді наробили, можливо, дуже багато якихось проблем, що ти звільняєш їх з такими формулюваннями. А якщо це не так, якщо ці слова ти включив в цей допис просто тому, що тобі захотілося гарних слів чи там на щось наголосити, то, будь ласка, поясни. Бо якщо люди, яких ти звільняєш, винні в тому, що вони порушують закритість периметру Міністерства оборони, вони винні в тому, що через них процеси стали неконтрольованими, і вони намагалися вплинути на щось, і це є неприпустимим, будь ласка, тоді тут треба робити якісь там більш серйозні, я не знаю, розбір польотів, звертатися до відповідних органів і тому подібне. Ще цікавий момент. Спецтехноекспорт, який до цього був в ГУР, я, до речі, навіть не знав, що в ГУР навіть якусь там свою організацію, яка займалася спецтехноекспортом. Тобто головне управління розвідки мало таку структуру, яке, скоріш за все, займалося <clears throat> якимись, судячи з назви цієї організації, експортними операціями техніки, чи якихось засобів, чи щось іншого. Але воно мало структуру таку, яку тепер Міністерство оборони забирає в ГУР і передає просто собі, забирає собі. Для чого ти це робиш? При чому ти робиш це в цьому пості, де ти звинуватив вже 4 своїх заступників в тому ж, про що я сказав вище, ти ще і включаєш сюди, що забираєш в ГУР, забираєш спецтехноекспорт. Таким чином, знов показуючи, що Кирило Буданов ненадійна людина. Ну а для чого тоді у нього щось забирати? Якщо це не так, то поясни. Бо, судячи з попередніх твоїх слів, пане Рустем Умєров, складається враження досить погане. Ну, а уж тим більш, коли ти потім кажеш про процес очищення системи закупівель, який має відбуватися у тісній співпраці з правоохоронними та антикорупційними органами. Інакше кажучи, цей допис мене дуже, дуже сильно, знаєте, змусив, так би мовити, спіймати себе на думці, що щось тут не так, що треба ставитися з дуже великим застереженням до того, що зараз відбувається. Ну, а тим більше хотілося б почути якихось внятних пояснень від міністра, що ж він мав на увазі.
А тепер ми в контексті цієї заяви можемо зробити інше припущення стосовно, наприклад, звільнення самого міністра Умєрова. Можливо, Умєров, роблячи оці заяви, які він зараз зробив, звільняючи заступників, передаючи спецтехноекспорт від ГУР до Міноборони, він хоче робити удар на випередження і показувати Офісу президента, що не треба його звільняти і переводити за оцими чутками до служби зовнішньої розвідки. Я не знаю, який з Рустема Умєрова буде очільник служби зовнішньої розвідки. Нагадаю, що Рустем Умєров – це цивільна людина. Втім, все буває. Можливо, для зовнішньої розвідки повинна бути цивільна людина. Але, судячи зі всього, Рустем Умєров цього не хоче. І саме для того він от робить кадрові чистки, продовжує боротися з корупцією, ну і от все подібне, от про що ми зараз сказали. Тож, можливо, він нікуди йти і не хоче. Тепер, повертаючись і закінчуючи тему самого Буданова, ви ж бачите, що Буданов теж є певним гравцем. Але, і оце от для мене насправді це буде найважливішим критерієм. Якщо правда, що Буданов знає все, знає про всіх, значить він не може не знати про намагання його звільнити. І якщо він нічого з цього приводу не робить, значить він хоче, щоб його звільнили. А якщо робить і не може нічого зробити, значить він не такий вже і всесильний, і не такий вже і всезнаючий, і тому подібне. Тож, по факту, зараз настає такий собі момент істини. І від того, чи залишиться Буданов на своїй посаді, чи не залишиться Буданов на своїй посаді, і буде залежати те, наскільки міфологізованою є його постать, його фігура, і наскільки він справді має політичний рейтинг. Тому що якщо він за ним не буде стояти ГУР і він не буде робити гучних операцій, то, напевно, весь його політичний рейтинг дуже швидко буде не зведений до нуля. На відміну від генерала Залужного, який, попри те, що він перебуває далі в Великій Британії, його особистий рейтинг, політичний рейтинг, хоча він і не йде в політику, як він сказав, і він не збирається цього робити, як він сказав, але з ким я не спілкуюся останнім часом, все більше і більше і більше і більше думок лунає, що саме Залужний, напевно, і має йти в президенти. І, напевно, Кирило Буданов, якщо він далі є очільником ГУР. Тож, момент істини настав, дивимося і готуємося до виборів, які обов'язково вже будуть.